Є. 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 Капати. Є.
Якби ти не заліз і не намочив тапочки, він би був би сухий. І не було би того. Воно сухіше не стане. Доки ти не перезуєш взуття на всю, воно сухіше не стане, розумієш?
Мені прийшла посилочка. Зараз швиденько покажу, бо я взагалі не знаю, чи мені хватить пам'яті на телефоні. Ось цю, пам'ятаєте, приправку я замовила ще, бо вона мені дуже подобається. Вона понравилась мені, реально вкусне м'ясо вийшло. І тут ще й пакет для запікання. Десь я ще замовляла три чи скільки. Отаке печиво, воно якесь маленьке, я думала, більша буде коробка. І печиво. А, да, я думала, це буде отака коробочка. А вона менша. І що так? Крупніше печиво чи що? Дивіться, що я заказала. Укроп. Петрушка. В общем, укроп і петрушка я заказала собі. Хочу в лісі посіяти, ви прикиньте. Я не знаю, цього року чи коли. Коротше, хочу вийти тихенько посіяти там петрушку. Ну, а що? Хто хоче, той буде собі рвати, а якщо виросте, мені взагалі буде круто. Вот. Але знаєте, що боюсь, що її поз'їдають всякі насікомі. Я ж не буду там ходити кропити. Все. Така ця приправка. Класно. Ще щось з нею спечу. Таке печиво. Таке печиво. І хтось приходить до чаю. Таке. Угу. Яблучне повідло, а то було теж яблучне. Це таких дві пачки.
Я думала, це не таке буде. А, це з кунжуту, я щось не подивилася. Я хотіла рис такий є жарений, казінаки. Ну ладно, покушаю кунжут. Це, значить, латексні рукавички. Ще таке печиво. Таке чек тут. Таке печиво. Дальше. Такі шоколадочки по одній штучці, тільки таких дві. Вот. Тоже до кави. А, ще ось таке. Базилік. Ще печиво. Ще печиво. Ще печиво. І таке щось. Контик. Дальше туалетна бумага. Ой, я не пам'ятаю, скільки тут, чи 24, чи 32. Потім паперові, а, ні, це теж туалетна бумага. Туалетна бумага. Оце бумажне полотенце, великий рулон. Ще якийсь чек. Продовження того чеку, мабуть. І що це таке? А, рукавички, поняли, в городі працювати. Щоб, ну, робочі рукавиці. Бо як буду садити зелень, якщо я буду, то не знаю. То мені ж треба будуть рукавички. В общем, ось такі тряп'яні рукавички одні. Всього мені вийшло 1000 гривень. Такі скидки, доставка безплатна. Коротше, 1000 гривень. По-моєму, це нормально. Затарились. То біжить, біжить вже. Кс-кс-кс-кс.
Прийшла котика кормити, а він собі на цьому, на криші загорає. Що тут? Взяла новий лоточок, бо мого, як завжди, нема. Де він там? Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Таке йому взяла. Паштетик. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Інтересно, де він звідки прийде. О, да. Йди. Кс-кс-кс. Йди до мене. Йди. Не боїться. Що зараз йому висиплю? Кс-кс-кс-кс. Рижик. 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 Іди сюди. Ти будеш їсти. Рижик. О-о-о. Прикольно. Ой, як його. Ну, треба повністю відкрити. Де? Де зайчик сиде? Сидить, чекає. Він хоче вилазити. О. Ну, наверно, багато. Ціла банка. Їсть. Може, ще який котик прийде. Я зараз викину.
О, прийшов. Я ще пакет свій не забрала. А він боїться і не підходить до людей. Да? Зайчик, ти будеш їсти? Боїться. Все. Треба мисочку сховати, наверно, кудись, бо ці уборщики, наверно, забирають мої лоточки. У мене ще, знаєте, яка ідея? Отут оця церква, що коло нас. Я так поняла, що вона по ту сторону. Ну, коротше, я думаю, кіт туди теж може піти на територію. Ще якщо там десь поставити під забором лоточок котові. Може, там не заберуть, чи там теж такі самі люди. Не хоче їсти. Рижик. Рижик. Він вже такий красивий став. Боїться, це весь бур'янчик я тут проривала там далі. А тут подивіться, скільки бичків. Ну подивіться, скільки бичків люди накурили. То ця уборщиця не повибирала, понімаєте, бички, а мої лоточки вона викидає. Зайчик, це я не на тебе кричу. Зайчик. Подивіться, я прийшла, ці бички як стояли, так і стоять, а лоточка немає мого. Де? Іди, зайчик, їсти, йди. Відвертається, буцім він мене не бачить. Прикольний такий. Я ж хочу подивитися, як він на цьому кормові поправився чуть-чуть. Чи ні? Трошки поправився ніби. Хоча теж ще такий він. Ні.
Не знаю, скільки йому років, но виглядає він таким взрослим дуже. Бачу проблеми з оком в нього. Що? Такий красивий. Ну, худющий, такий ще худющий. Дивіться, як людей боїться. Ну, кліщів вже вроді немає, я ще ж так зближу його обдивляюся, бо того, що він не йде до рук. Зараз він трохи поїсть. Верно, посижу, почекаю і сховаю цю мисочку. Ну, я вже не знаю, куди ставити. Я вже не знаю просто, що робити, куди її. Тут типу парковка. Парковка і мусорні баки. А там ніхто не ходить. Там я зараз не хочу лякати кота. Не хочу підходити, але в мене на відео є, я вже знімала тут один забор і зразу же ще один забор. Між заборами ніхто не ходить, але кіт туди пролазить, і я туди ставила лоточок, отам, де бички. А та падла бере їх викидає. Кожний раз, кожний раз. Тобто, чи тако приходити кормити, але що я літом би лишила йому води. Понімаєте, жара така, лишити йому води.
То я не маю як. По-любому треба якесь місце знайти. З тої сторони в лісі, то там собаки. З того боку там я собак кормлю бездомних, то будуть ганяти собаки його. Щось я, коротше, придумаю. Я потрошки підсідаю до нього ближче, щоб він мене не боявся. І підпускає. Ну, так осторожничає. Вже осторожно, но підпускає. Кожним разом ближче і ближче. Заглядає. Заглядає за мною. Пильним оком підглядає. От рижик. От цей рижик. Все, не буду його лякати, хай їсть. Приходила людина, коротше, викидати мусор. Дід налякався, сховався за мотоцикл, за Рим. Зараз його покличу. Зайчик, кс-кс-кс. Іди їж. Бачу, в нього ще кліщ сидить. Іди їж. Іди. Рижик. Рижик. Іди їж, іди. Іди, не бійся. Іди їж. Йдеш? Ні, іди їж. Пішов. Я його ховаю. А вона забирає. Тако подальше. І все, то есть тут два забори, тут, ну, ніхто не ходить, тут людина не пройде. І все. Пішла води набрати, а тут ось якась херня стоїть. Що це таке?